Ми знаходимося на вході в нічний клуб «Бука», що на Буковелі. За декілька секунд на сцені відпочинкового клубу буде виступати відомий шоумен, поп-виконавець Кузьма. Давайте завітаємо в клуб і поспоглядаємо, як відбувається дане дійство. Кузьма, як сьогодні виступати в Буці? Взагалі-то качав чи ні?
Бука качала, а я так кайфував від того, від них. Добрий вечір! Я так собі думаю, так во, що якщо сьогодні та халабуда не впаде, значить ми повисіли фігово. Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки що падають з неба.
Взагалі-то катайся на лижах чи ні?
Катаюся.
Скажи, хто навчив? Хто навчив?
Починав ще тоді, коли Буковеля не було, бо якби був Буковель, вже, понятно, починав би тут. На Драгобраті починав, і мушу вам сказати, що без інструктора ліпше не пробуйте. Такі от, що там хтось знайомий сказав, я тебе поставлю, поїдеш. Не треба, не рискуйте. Голова, кістки, здоров'я, діти, хтось ще на трасі. Все-таки ліпше дати тих пару гривень, але щоб професіонал приклав свій інтелект і свої знання до того, щоб ви з'їхали.
Тобто основні ази ви здобули від лижної школи Буковель, так чи ні?
Ну, фактично, виходить так.
Слухай, Кузьма, є змагання із слалом гіганту. Коли буде слалом половий гігант?
<laughs> Коли голі поїдуть.
<laughs> Кажуть, що естонці найшвидші лижники. Ти згідний з цим чи ні?
Ну, я не бачу ще естонців на лижах, але я ще про половий гігант думаю.
Прямо на пляжі я пограю вам диско.
Все-таки треба спочатку пускати чувіх голих, а потім пускати голих пацанів ззаді.
Тобто це буде такий собі стимул.
Ну, це буде половий гігант якраз.
Ай, джама, джама, джаламбай. Ану, дівчата, відкривайте двері.
Ай, чама, чама, чаламбай, ми раді бачити вас very, very.
Ну і скажіть, що для вас є катання і який смак і задоволення получаєте ви від нього?
Я не такий професійний лижник, я не вмію кататися по фрірайду, я їду по ратрачених трасах, знаєш, дивишся, ратрак проїхав, я зразу за ратраком. От. Тобто я не професійний чувак, але кайфую від того, що все підготовлено, знаєш. Тобто люди подбали про таких, як я, які не можуть багато часу присвятити тому, щоб своє вміння довести до якогось там професійного рівня, а просто так, знаєш, вміють зловити кайф на підготовленій, як мамин стіл на свята трасі. От, тому дякую Буковелю за чудну підготовку.
Тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі
Старі фотографії на стіл. І так зроблю. Дитячі історії смішні, що що? Обов'язково. І справжнім друзям не забудь. Тож дай телефон, бо добре.
Чи зле з тобою завжди.
Кожного місяця на Буковелі відбуваються змагання для дилетантів. Ти готовий взяти участь в таких змаганнях?
Ні, пацани, я вже професіонал. Ліпше бути професіоналом серед чайників, чим чайником серед професіоналів.
Як то бути геєм? Геєм? Геєм! Ми є хлопці, хлопці олігархи. Ми є хлопці, хлопці олігархи.
І останнє побажання для всіх відпочиваючих Буковелю і, власне, для лижної школи Буковелю.
Лижній школі Буковель нормальних клієнтів, яким не шкода дати гроші інструкторам, а всім людям, які йдуть туди, просто довіри до них, тому що там реальні професіонали. Вони вміють.
Лише ми заробляємо бабки.
Наступної зими ми тебе будемо чекати в гостях на Буковелі чи ні?
То від вас залежить.